Христос рождається. Розглядаємо неділю по Богоявлінні за григоріанським календарем. Бачимо, у нас глас перший і устав дуже простий. Тропарі спочатку йдуть гласу, тобто першого гласу, так, воскресний, тоді свята, тоді слава, кондак воскресний, знову гласу, і нині кондак свята. Прокимен Алелуя лише неділі після Богоявління. І переходимо безпосередньо до тропарів. Хоч камінь запечатали юдеї, і воїни стерегли пречисте тіло Твоє, воскрес Ти на третій день, Спасе, даруючи світові життя. Ради цього сили небесні взивали до Тебе, Життєдавче. Слава воскресінню Твоєму, Христе, слава царству Твоєму, слава промислові Твоєму, єдиний людинолюбче. Коли в Йордані хрестився Ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, бо Родителя голос свідчив Тобі, возлюбленим сином Тебе називаючи, і Дух у виді голубинім засвідчив твердість слова, явився Ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Воскрес Ти, як Бог із гробу у славі, і світ із собою воскресив, і людське єство, як Бога, оспівує Тебе, і смерть щезла, Адам же ликує, Владико, і Єва нині від узів визволяючись, радується, взиваючи: Ти, Христе, той, хто всім подає воскресіння, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Явився єси днесь вселенній, і світло Твоє, Господи, знаменувалося на нас, що зі зрозумінням оспівуємо Тебе: прийшов єси, явився єси, світло неприступне. І прокимен першого гласу. Будь, Господи, милість Твоя на нас, бо уповали ми на Тебе. Ну, ще є із змінних частин так званий задостойник. Приєднуйтеся до нашої школи церковного співу на Патреоні, посилання внизу, і, власне, маємо лекції, там є багато різних нот і наспівів, тобто вже багато чого можна навіть пролистати і отримати для себе, крім того, що п'ятниці маємо лекцію о 20-й годині у Зумі. Христос рождається!